Ну ось, скоро зацвіте шавлія, і наші бджоли нарешті поласують солодким нектаром. Ось на цьому відео минулого року видно, як пчоли ласують нектаром з шавлії. Ну, котики, як завжди, поруч. Одна навіть на дах залізла, щоб добре було видно, що там Анжела робить. Шавлія чудовий медонос, і мед з неї дуже смачний. Цей мед виходить світлий, дуже щільний, важкий, надзвичайно солодкий і прекрасно зберігається. Щоправда, чистого меду з шавлії ми не робимо, бо біля неї росте лаванда, а ще літом ми сіємо фацелію. І дуже скоро навколо нашого будинку буде фіолетовий килим, по якому будуть з задоволенням бігати діти, а наші гості будуть зрізати пахучі лавандові квіти. А яка насолода рано вранці попити каву серед лаванди.